Я не бачу жодних підстав говорити про якісь апокаліпсиси, національні блекаути. Ми вже проходили і таке, і гірше. І враховуючи те, що я бачу з точки зору підготовки до опалювального сезону, з точки зору відновлення генеруючих потужностей і того, що зараз доступно в системі, враховуючи все це разом, я не бачу жодних підстав казати про національні блекаути чи національні катастрофи. Я бачу багато підстав казати про те, що регіональні відключення, на жаль, цілком можливі через атаки на конкретні об'єкти, і вони будуть відбуватися, як вони відбувалися весь цей час. Але здебільшого живлення повертається протягом годин, 4-6 годин, і в національному масштабі ці атаки взагалі нікому не помітні, давайте так. Тобто більша частина України просто про це, ну, не дізнається.